Скажи, будь ласка, от важливе питання, да, ми багато говоримо про аналіз, про аналітику. Як влаштована американська аналітика? Вона є за партійною ознакою, да, там демократів свої, республіканців свої, ну ми це знаємо про аналітичним центром. Чи вона є більш така інституціоналізована? Тому що зараз багато говорять про проект двадцять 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 п'ять, який там лежить в основі, от вони там от діють. От як ця от аналітика працює, які особливості в ній взагалі є?
Ну, починаючи з дев'яностих років, і це закріпилося вже за Діка Чейні, чуть не сказав за президентство, але насправді <laughs> багато хто так скаже, що за президентство Діка Чейні закріпилася оця партійна, різка партійна розділеність.
Так. Угу.
Бо за часів Холодної війни будь-якого аналітика, який би сказав, що я виключно республіканський, а от з цим Кеннеді демократом працювати не буду, в нього не було дуже багато перспектив. Але як тільки зник один великий єдиний ворог, як тільки зникла ця постійна загроза ядерної війни, аналітика стала бізнесом. Аналітика стала бізнесом, вона стала частиною громадянського суспільства, вона вийшла на партійні лінії, аналітики змогли розділитися, бо до того, по суті, існувала єдина структура одержавлення аналітики. Тобто, мовно кажучи, людина, яка випустилася там з міжнародних відносин, політології, хотіла займатися таким аналізом, для неї в основному були шляхи в державний сектор.
Угу.